Скандал за скандалом. Блогерка закликала Росію знищити український Львів. Хто вона та як Ес Бе У реагує на її заяви? Шокуючі відео і приниження українців. Мережа в лютому обурені. Та це ще не все. Новий вибух у світі інфлюенсерів, фото на тлі прапора Ел Ен Ер. І такого явно ніхто не очікував від відомої блогерки. Одна поїздка – вибух емоцій. А тим часом українці масово обговорюють радіодиктант національної єдності. Чому його вже назвали найгіршим і хто насправді написав скандальний текст? Про все це прямо зараз. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Соломія Долик і останні події. Скандал у Львові. Блогерка, яка називає себе фудблогеркою, закликала Росію знищити український Львів. У своїх дописах вона відверто ображає жителів заходу України та виправдовує російську агресію.
Да будет день, да будут ракеты, да прилетит в дом каждого западенца ракета.
Дівчині двадцять чотири роки. Вона народилась в російському Норильську, але має українське громадянство і навіть другий паспорт російського зразка. Після життя в Нікополі Кускевич переїхала до Львова, де й знімає свої відео. У них заклики до ракетних ударів, приниження львів'ян і відверта ненависть до всього західного регіону.
Запад – это страшнее фашистов, страшнее россиян. Я всю жизнь буду, где б я ни была, говорить, что хуже Запада нет ничего. И я не одна такая, благо нас много.
І це не перший скандал довкола дівчини. У вересні Шевченківський суд Львова уже визнав Кускевич винною у розповсюдженні порнографії в Телеграм і оштрафував її на п'ять з половиною тисяч гривень.
Underneath the endless sky I run. Shadows.
На своїх сторінках у соцмережах вона активно демонструє провокаційні фото, фільмує ролики біля колишньої церкви У Пе Це Ем Пе у Львові та публікує дивні молитви зі свічками. Як з'ясував Західнет, Ес Бе У вже знає про висловлювання Анастасії Кускевич. Спецслужби працюють над юридичною кваліфікацією її заяв. Та поки Служба безпеки України з'ясовує деталі справи львівської блогерки, ще один скандал вибухнув у соцмережах. Цього разу у центрі уваги відома українська інфлюенсерка Єва Коршик. У мережі спалахнула дискусія після того, як користувачі нагадали про старі світлини, де Єва Коршик позує на тлі прапора так званої Ел Ен Ер. Кадри швидко розлетілися мережею, спричинивши хвилю обурення. Під удар потрапив і український бренд одягу, який нещодавно представив колаборацію з блогеркою. У Тредс користувачі почали масово запитувати.
Як вам ваша амбасадорка? Її цінності відповідають вашим?
До дискусії приєдналася й скандальна блогерка Олена Мандзюк. У своїх інстаграм-сторіз вона зазначила, що українські бренди мають бути обачнішими у виборі партнерів і не підтримувати людей із сумнівною позицією.
Ніякого толерування будь-чого російського в Україні та відбілювання людей із проросійськими нахилами.
Сама Єва Коршик не залишилась осторонь та вже відреагувала на хвилю критики. У своєму дописі вона заявила, що ті фото зроблені багато років тому, ще коли вона була підлітком і перебувала під впливом російської пропаганди.
Ці фото не мають нічого спільного зі мною сьогодні. Я чітко визначила свою позицію і повністю підтримую нашу країну.
Та попри вибачення, бренд вирішив розірвати співпрацю з блогеркою. А Єва заявила, весь гонорар від колаборації перерахує на потреби Збройних сил України. Мовні скандали не вщухають. Солістка гурту «Вівієн Морт» Даніела Заюшкіна обурилась, коли під час поїздки в таксі з динаміків пролунали «Руки вверх». Артистка не стримала емоцій і запитала водія, що це за цирк.
Ну, таке ж може бути, що я сідаю в машину і у мене крошка моя, я по тебе скучаю. Ну що це за цирк?
На зауваження співачки водій відповів, що не замислювався над цим. Однак Заюшкіна пояснила, чому подібні дії не є безневинними. Співачка підкреслила, що накопичені прослуховування російських пісень виконавцям йдуть великі гроші, як у свою чергу оподатковуються та конвертуються у зброю, якою Р Ф атакує Україну.
Це є, є об'єктивна реальність, а є те, що ви собі придумали.
Ні, та я собі нічого не...
З якого ресурсу ви слухаєте «Руки вверх»?
Даже не цікавився.
Ну, Spotify або Apple, або YouTube.
Даже не в курсі.
Ну, от коли поцікавитеся, і це буде щось із того, що я перерахувала, то за кожне ваше прослуховування ви платите росіянам, які платять податки в російську казну, яка виробляє снаряди, які летять потім мені з вами на голову.
От
І коли вас таких багато, це суттєві гроші. Вам може за рік вистачити на який-небудь дрон, який прилетить просто на голову вашій сім'ї, а ви не будете знати. Того вам просто потрібно задуматися.
Водій лише знизив плечима, та Даніела нагадала, кожне прослуховування російських пісень – це копійка, яка врешті може перетворитись на кулю.
Це не крапля в морі, того що ж ви е, копієчка до копієчки, правильно? Як ми збори закриваємо? Один гривню закинув, другий, і ми так збираємо мільйон. Так само набирається мільйон прослуховувань групи «Руки вверх», коли люди не думають.
Мені здається, що у вас достатньо інтелекту, щоб це зрозуміти. Ну, я впевнена просто.
У коментарях прихильники почали підтримувати виконавицю. Ба більше, деякі фанати почали ділитись схожим досвідом з іншими людьми. Все правильно дівчина зробила. Деякі люди просто не звикли логічно думати. Дівчина молодець. Я вже їм не доводжу, просто прошу вимкнути, і ми їдемо далі. Суспільство дедалі активніше реагує на будь-які прояви, особливо коли йдеться про нашу мову, культуру чи національну ідентичність. День української писемності та мови тисячі людей в Україні та за її межами взяли участь у двадцять шостому радіодиктанті національної єдності. Але замість традиційного піднесення цього разу подія викликала хвилю невдоволення. У соцмережах учасники масово обговорюють текст, стиль і навіть окремі орфографічні моменти. Дехто назвав цей диктант найскладнішим і найсуперечливішим за всі роки. Найгірший диктант, чи хтось зрозумів сенс цього тексту, на що саме нарікають учасники та чому цьогорічний диктант уже охрестили найгіршим і хто його автор, про це в сюжеті далі.
Найпровальніше читання диктанту за всю його історію буття.
Просто жах, читати повинна компетентна людина.
Минулого року писала у комфорті, цьогоріч на нервах, ледве не викинула ручку і не зім'яла аркуш. Це був кошмар.
Під трансляцією радіодиктанту на ютуб-каналі Українського радіо десятки обурених коментарів.
Пишемо. Жити треба цікаво, читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса патрона. Наступне речення з абзацу.
Текст читала акторка Наталія Сумська. Учасники у коментарях скаржаться, не встигали дописати перше речення, як вона вже зачитувала наступне. Тож багато хто просто пропускав слова, а то і цілі словосполучення.
Це капець просто. І знаєте, я сіла така, думаю, ну все, зараз ми розслаблено пишемо диктант. І тут як почали дуже швидко читати, у мене просто, знаєте, як в школі, о Боже, я там десь пропускаю щось, десь дописую. Ну класно, текст неймовірно сильний.
Що було найважче? Найважче було встигнути просто написати хоча б речення. Якщо чесно, у мене першого речення немає до кінця написано, в другому абзаці теж до кінця не дописано, я просто не встигав.
сімдесятидев'ятирічна львів'янка Христина Гуянюк не пропустила жодного диктанту. Її називають рекордсменкою не лише тому, що на її рахунку двадцять шість диктантів, а й тому, що писала вона їх без помилок.
Знаєте, я навіть боюся висловити якесь слово, щоб не сказати дуже погано. За двадцять шість років це перший диктант, який звалив мене на, на повал. По-перше, недобре прочитаний. Сам текст дурнуватий. Я не знаю, хай би краще був читав цей текст Павло Вишебаба, який минулого року був диктував,
Своє невдоволення пані Христина висловлює
Ну, слова
то за ним хоч можна
просто під час
критики теж
було
трансляції, але ведучий її перериває.
національної єдності. Далі, Олена. Пані Христина, судячи з настрою, вперше, хоча побачимо, можливо, попри те, що не встигала, але написала все ж таки без помилок.
де знак оклику, де кома.
Не встигав за піддиктовкою і міністр освіти Оксен Лісовий.
Як думаєте, скільки ви помилок зробили?
Я думаю, що я зробив помилки. По-перше, через темп я переставив місцями деякі слова в одному реченні. І, можливо, є помилки в пунктуації з точки зору того інтонаційної, десь, десь заважало почути інтонації, де ставить знак оклику.
Уже традиційно до радіодиктанту національної єдності долучаються і іноземці. Надзвичайна та повноважна пані посол Канади в Україні Наталка Цмоць каже, текст диктанту їй сподобався, але, зізнається, писати було дуже важко.
Цікаво, ви хочете бачити, що я написала? <laughs> Ні, не цілком, але кілька слів я там собі привід придумала, як там повинно ще бути.
Встигали?
Це було справді цікаво, бо текст був дуже гарний, дуже гарний, такий, такий меседж, такий дуже головний меседж, так? Треба жити тепер.
«Треба жити» – так називається текст радіодиктанту. Його авторка Євгенія Кузнєцова.
Закликаю всіх бути добрішими одне до одного, бути добрішими і до начитки, і попри те, що комусь хотілося зійти з дистанції через зашвидке начитування. І я жартую, що радіодиктант – це все-таки про єдність, так, не про помилки. А українці, що ж, часто ми єднаємося і у суперечках.
Попри шквал критики, частина користувачів виступила на захист Наталії Сумської. Серед них і письменниця Тетяна Власова.
Хочу зараз підтримати пані Наталю Сумську. Думаю, вона і сама розуміє, що сьогодні читання диктанту не вдалося, тож дуже хочеться попросити всіх не загострювати і не доводити аж до негативу. Ми ж пишемо радіодиктант національної єдності не для того, щоб засмучуватися і сваритися. По суті, це гарна розвага, яка ще й має здатність добряче нас об'єднувати.
Вже за кілька годин після диктанту мережа вибухнула не лише скаргами, а й жартами та мемами на тему цьогорічного радіодиктанту. Наталю Сумську порівнюють із реперкою Альоною Альоною, і зі спортивною машиною із популярного мультфільма, і навіть з літаком.
Найголовніше – це сьогоднішня атмосфера, тому що дійсно в цей день згуртованість і єдність українського народу.
Це наша вже традиція, наша сила, тому що де б не були українці, ми пишемо радіодиктант, тому що ми незламні, Україна незламна і українське слово, воно незламне.
Тож ті, хто таки встиг написати, може надіслати радіодиктант на перевірку комісії до двадцять восьмого жовтня, а текст радіодиктанту для самостійної перевірки оприлюднять уже в середу, двадцять дев'ятого жовтня. Наталія Ткачук, Олександр Аліфанов, Т С Н, один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Як ви ставитесь та оцінюєте такі гучні скандали? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Далі більше. Побачимось у наступному сюжеті.